Безпека, оборона та соціальний захист. У Каневі відбулось обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Серед головних питань заходу – опалювальний сезон, діалог з бізнесом, розвиток освітньої інфраструктури та безбар'єрних просторів, соціальна підтримка жителів, постраждалих від обстрілів, ВПО, а також ветеранська політика. Конгрес зібрав представників органів влади різних рівнів, а також громад. Визначили низку пріоритетних тем. По кожній заслухали доповідачів, обговорили суттєві моменти і прийняли спільне рішення. Організатори зазначають, що такі зустрічі надзвичайно ефективні та результативні.
Можливість для голів громад озвучувати питання, які вони їх хвилюють. І інколи була така ситуація, що це була певна переписка, якийсь довгий період з певною інстанцією державною, але тут в прямому діалозі можна поставити це питання, отримати відповідь, а також це питання можна озвучувати не лише одній інстанції, а кільком одночасно.
Першими питаннями Конгресу визначили ті, що нині на особливому контролі: старт опалювального сезону, безпека, підтримка жителів, постраждалих від обстрілів, а також ВПО. Спільно з громадами визначили чіткі цілі і їхнє практичне виконання.
Сьогодні чітко підкреслили ще раз пріоритетність нашої діяльності, нашої це і обласної адміністрації, і наших районних військових адміністрацій, і спільно з громадами, тому що це велика система, від роботи якої залежить стан нашої області і стійкість нашої області. Акцентували увагу всіх керівників територіальних громад на те, що ми маємо пріоритизуватися відповідно до пріоритетів сьогодні державного бюджету, а це, безперечно, основа безпека і оборона нашої держави. Ми продовжуємо перебувати в стані війни, і це найголовніший пріоритет сьогодні – це вистояти, залишитись незламними, підтримувати якомога більше наші сили безпеки і оборони.
Ветеранська політика в центрі особливої уваги. Визначили, що стратегія дій влади та громади в цьому питанні має бути чіткою. Вдячність до ветеранів повинна бути зафіксована в реальних діях. В області вже працюють 62 ветеранські простори, а також 104 фахівці із супроводу ветеранів. Надалі їхня кількість має зростати.
Рухаючись шляхом підтримки захисників та захисниць, ми маємо чітко розуміти структуру та регламент надання високоякісних послуг, зокрема, користуючись постановою 1338, яка передбачає саме структуризацію та порядок надання таких послуг на рівні держави. Сьогодні ми будуємо систему таким чином, щоб соціально-психологічна послуга стала складовою послугою всіх державних послуг, чи то соціальної, медичної, адміністративної Чи послуга зайнятості, тобто куди б людина не звернулася, вона має отримати першу психологічну допомогу та соціальну психологічну підтримку.
Учасники конгресу не оминули питання забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні. Нині в області більше 2000 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. З них понад 90% уже влаштовані в родини опікунів, піклувальників, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу.
Статистичними даними Черкащина відрізняється малою кількістю стосовно цих сімей, які перебувають в інших регіонах, є набагато більше. Однак все ж таки хочу акцентувати увагу щодо запобігання і профілактики саме заходів, які унебезпечать потрапляння сім'ї з дітьми у складні життєві обставини.
Питання, які порушили сьогодні, продовжують перебувати в центрі уваги представників влади та громади на всіх рівнях. Сформовані під час обговорень цілі досягатимуть вже на місцях в робочих форматах кожної громади.
Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України є дуже важливим майданчиком для обговорення досягнень проблемних питань та для того, щоб разом шукати шляхи їх вирішення. Сьогодні на конгресі підіймалося дуже багато різних питань, які є важливими для життєдіяльності та успішного функціонування громад нашої держави. Багато досягнень мають наші громади, але крім того є багато проблем, які самостійно ми не можемо вирішити. Тому обговорення на майданчику конгресу є дуже важливим, адже ми разом шукаємо шляхи їх вирішення, ми разом шукаємо шляхи, яким чином ми можемо змінити ситуацію на краще.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».